Уявіть, ви засинаєте у своєму рідному місті, а вранці лише порожнеча. Немає будинків, вулиць, людей, тільки руїни та вода. Як це можливо? Чи могли вони зникнути просто так? Чотири міста зникли буквально за одну ніч, і їх історії сповнені не лише трагедій, а й загадок, містики та страшних збігів. Є місця на землі, які зберігають у собі більше, ніж просто історію. Вони приховують таємниці, які перевершують будь-які фантазії. Деякі з них були знищені природою, інші – людьми. Але всі вони залишили більше питань, ніж відповідей. Сьогодні ми вирушимо у подорож в минуле та розглянемо чотири таких міста. Порт-Роял, Ямайка – найгрішніше місто на землі, яке зникло у 1692 році після руйнівного землетрусу і цунамі. Прип'ять, Україна, місто-привид, що стало символом катастрофи, трагедії та численних містичних історій після вибуху на Чорнобильській АЕС. Каюга, Сполучені Штати Америки, затоплене місто через будівництво гідроелектростанції у 1912 році. Плімут, Монсеррат, Кариби, столиця, що була поглинута попелом після вибуху вулкана в 1997 році. Що насправді сталося в цих містах? І головне, чи є в цьому усьому закономірність? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь про історію, яка змушує задуматися. Порт-Роял, Ямайка, прокляття піратського міста. Порт-Роял рахується як найгрішніше місто на землі, стало легендою ще до того, як воно зникло в 1692 році. Легенда каже, що Порт-Роял було проклято божеством моря, богинею Ямае, покаравши місто за безперервне зловживання морськими багатствами та піратську діяльність. А що, якщо це не була просто легенда? Після катастрофи більша частина Порт-Роялю опинилася під водою, але його руїни збереглися краще, ніж можна було очікувати. Водолази досі знаходять вцілілі предмети побуту, золоті монети і навіть піратські скарби, що залишилися в забутих куточках міста. Але все це не єдине, що ховає під водою Порт-Роял. Місцеві рибалки і дослідники розповідають про незвичні явища, дивовижні звуки, які виходять із морських глибин, і постійне відчуття присутності невидимих істот. Порт-Роял залишився під водою, але, як кажуть, його прокляття досі тримає місто в своїх обіймах. Жорстокі дії піратів і торговців рабами залишили на цьому місці енергетичні сліди, які і досі відчуваються. Душі померлих піратів не можуть знайти спокою через зраду та насильство, що стали основою їхнього життя. Водяні духи, що з'являються вночі, нагадують про смерть і руйнування, яким було піддано це місто. Кажуть, що під водою можна почути голоси, а інколи ледь чутний сміх, що належить давно померлим піратам. Місцеві шаманські практики свідчать, що Порт-Роял був вкритий прокляттям, яке буде обертатися навколо цього місця, поки не будуть виплачені всі борги перед природою та її духами. Сліди піратів, заховані в морських глибинах, стали частиною карми, яку вони залишили після себе.
Романтична історія. У Порт-Роялі існувала легенда про двох молодих людей – пірата Джеймса та дочку багатого торговця Анну. Вони випадково зустрілися в місцевій таверні, коли Джеймс вирішив відпочити після морської битви. Анна була вражена його відвагою, а він – її красою і розумом. Попри заборони її батька, вони почали таємні зустрічі. Але їхня історія кохання була короткою. Під час землетрусу, коли Джеймс намагався врятувати Анну, місто, а разом з ним і молода пара були поглинені водою. Їх душі досі шукають одна одну серед руїн Порт-Роялю, не в змозі знайти спокою. Порт-Роял – це не лише місто з минулого, це нагадування про те, що є щось більше у світі, а не лише гроші і сила. Ми часто шукаємо відповіді на питання через матеріальні цінності, але насправді таке місто, як Порт-Роял, нагадує нам, що наші вчинки мають глибокий відгомін у всьому всесвіті. Як ми ставимося до природи, до ближніх, до чужих, все це запам'ятовує світ навколо нас. Чи можемо ми очиститися від прокляття наших вчинків, чи будемо завжди шукати відплату? Прип'ять, Україна, місто, що було під впливом не лише техногенної катастрофи, а й численних містичних історій. Після вибуху на ЧАЕС в 1986 році місто стало покинутим, але не порожнім. Зараз, десятиліття після трагедії, Прип'ять залишається занедбаним і ще більше поглинається дикою природою. Місто, де ще недавно шуміли люди, тепер вкрите пилом, листям та зеленими заростями. Проте не можна не згадати історії відвідувачів, які запевняють, що чули сміх дітей та дивні звуки в порожніх будівлях. Окрім того, у 2016 році були зафіксовані відео, на яких дивні тіні рухаються через порожні кімнати. А ще були свідчення від людей, які бачили відбитки рук на вікнах і дверях покинутих будинків. Кажуть, що після катастрофи в Прип'яті почався справжній енергетичний зсув, і навіть сучасні вчені, які досліджують радіаційний фон, помітили аномальні зміни в силі і напрямку магнітного поля. Прип'ять, як і багато інших покинутих міст, зберігає в собі шари часу, які створюють унікальну енергетичну атмосферу. Чим більше людина проводить часу в таких місцях, тим сильніше може відчувати певні потойбічні явища. Місто, яке спочатку було символом радості та майбутнього, тепер стало наповнене спогадами і тривогою. Говорять, що у глибоких підвалах старих будівель можна відчути, як перед тобою проходять невидимі постаті, або навіть відчути раптові сплески емоцій від страху до безнадійного смутку. Є також багато розповідей про те, що колишні мешканці Прип'яті, які поверталися до міста після евакуації, бачили своїх загиблих друзів. А серед туристів поширена легенда, що ті, хто наважується залишитися в місті після заходу сонця, можуть зіткнутися з привидами, які можуть навіть погладжувати їхнє обличчя.
Також існує сумна історія про кохання. Перед евакуацією з Прип'яті в 1986 році Валерій, молодий атомщик, закохався в Тетяну, вчительку місцевої школи. Вони мріяли про спільне життя, але страшна катастрофа обірвала їхні плани. В останні години перед евакуацією Валерій, не мавши змоги попрощатися, залишив Тетяні обручку на її столі. Після катастрофи Тетяна більше так і не змогла залишити зону відчуження. Чи то був свідомий вибір, чи злий рок, ніхто не відповість. Її дух, за легендою, витає серед порожніх вулиць міста, і час від часу можна побачити її силует в вікнах старої школи, де вона викладала. Це місто – дзеркало наших власних втрат. Як часто ми хочемо забути, проігнорувати страшні події, щоб не переживати біль, але час все одно повертає нас до спогадів, до минулого, яке ми не можемо відпустити. Трагедії, що переживає людство, змушують нас мати справу з внутрішніми страхами і спогадами. Чи є спосіб справитися з минулим і дозволити собі відпустити його? Каюга, Сполучені Штати Америки, місто, що зникло під водою. Місто Каюга було затоплено в 1912 році під час будівництва гідроелектростанції. Уряд прийняв рішення затопити ці землі, щоб створити водосховище. Однак це затоплення породило численні загадки, які досі хвилюють місцевих жителів і дослідників. Існують численні свідчення про появу дивних світлових сфер над водою, що наче нагадують, що місто не повністю зникло. Крім того, багато тамтешніх жителів стверджують, що чують звуки, що виходять з-під води, які нагадують дзвони або старовинні мелодії, властиві місцевим церквам. Розповідають, що вдень, коли Каюгу почали затоплювати, люди бачили у воді не тільки відображення, але й силуети, які ходили по воді. За легендою, саме в момент затоплення темні сутності взяли під свою опіку це місто. Деякі люди вірять, що води Каюги стали каналом для енергетичних зсувів, які призводять до появи аномальних явищ. Шаманські міфи стверджують, що вода є мостом між світами живих і мертвих, а затоплені міста стоять місцями, де переселяються душі. Каюга може бути одним із таких місць, де душі її жителів залишилися назавжди. Можливо, історія Каюги є віддзеркаленням сучасного суспільства. Ми занурюємося в технологічний прогрес і часто ігноруємо природу, зв'язки між людьми та етичні аспекти. Як і місто, яке затоплюється, наша планета і наша душа можуть опинитися під водою, якщо ми продовжимо ігнорувати важливі питання. Чи можемо ми змінити цей курс, чи вже занадто пізно для повернення назад? Плімут, столиця Монсеррату, пережило катастрофу в 1997 році, коли вулкан Сохо вивергнув лаву і попіл, що поховав місто. Вулкан змінив не тільки фізичний ландшафт, але й наклав свій містичний відбиток на цю подію. Люди, які жили в Плімуті перед катастрофою, часто розповідали, що чули дивні підземні звуки, схожі на стони. Багато з них вважали, що це було попередженням від сил природи. Це дало підставу легендам, що вулкан прокинувся через стародавні сили духів, які мешкали в цих землях.
Після виверження люди почали бачити над Плімутом незвичайні світлові кола та орбітальні аномалії. Деякі навіть стверджують, що вночі їм з'являлися фігури у вогні. До сих пір вулкан у Монсерраті є джерелом численних містичних історій. Дехто навіть запевняє, що іноді, під час сильних вивержень, чутно людські голоси з кратера, це можуть бути душі загиблих, що не можуть залишити свою рідну землю. Духи острова, що прокидаються після виверження, згідно з легендами, колись самі попереджали людей про їхні дії. Деякі історії розповідають про те, як духи в нічних снах приходили до місцевих жителів, аби нагадати їм про гармонію з природою. Але більшість ігнорували ці попередження. Вулкан був прокляттям стародавніх індійців, які вважали це місце священним і передбачали, що одного дня земля поверне собі свої права. І ось, через сотні років, це сталося. Невже ми, люди, здатні настільки зневажати природу, що навіть стихії починають шукати способи відновити баланс? Природа вчить нас, що наші дії мають наслідки. Власне, якщо ми продовжимо нехтувати силами природи та її попередженнями, чи не стане вся планета аналогічним до Плімуту, похованим під попелом та лавою? Так, ці чотири міста зникли за один день, але це далеко не єдині міста та держави, які зникали так швидко. Ось ще кілька прикладів. Ніневія, Асирія – одна з найбільших столиць стародавнього світу, місто, яке могло похвалитися грандіозними будівлями та бібліотеками, зникло через ворожі атаки та природні катастрофи. Царство Содом і Гомора, згідно з біблійними легендами, ці два міста були знищені вогнем і сіркою через їхнє моральне падіння своїх жителів. Атлантида – міфічне місто-держава, яке, за легендами, зникло за одну ніч під водою в результаті великої природної катастрофи. Атлантида стала синонімом невідомих таємниць та загублених світів, що й досі створює багато спекуляцій серед дослідників та ентузіастів. Маяк Олександрії. Під час землетрусу місто і одне із семи чудес світу зникло, пішовши під воду. Хочете дізнатися більше про ці та інші таємничі події? Якщо так, то залишайте коментар, і ми продовжимо досліджувати ці шокуючі історії. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!